Як ви можете прокоментувати сьогоднішню ігру?
Ну, якщо дивитися на рахунок, багато людей, які не дивилися ігру, подумають, що це була дуже легка перемога. Однозначно зразу скажу ні, бо на початку ми початок ігри повністю провалили, самі собі создали такі неприємності, де Любарт нас, ну, можна сказати, і простив, і дуже здорово зіграв наш воротар. Там 2-3 гола Любарт однозначно вже міг вигравати на початку, особливо перші 2-3 зміни. Хоча акцент робили, щоб початок ігри не провалили. Ну, я бачу, що просто це більше помилки були наших хлопців психологічні. Потім ми вирівняли ігру, стало легше. Ну, скажу так, ми справилися, ми дуже серйозно готувалися до цієї гри, бо дуже багато є козирів у Любарта, дуже багато. І, по суті, ми виключили їхніх стовбів, я можу сказати так, в цілому. Не на 100%, але на відсотків 80 ми виключили Буцяка і ще їхнього так само першій четвірці футболіста. Зі стандартами з їхніми справилися і справилися з їхніми оцими позиційними атаками, де вони грають дійсно стіночки, комбінаційний футбол. І тому в цілому справилися. Терпіли на полі, терпіли, важко було моментами, навіть дуже важко. Хочеться відзначити всю команду, воротаря так само. І це наша спільна загальна перемога, де дійсно ми трудилися. Цей тиждень дуже так плотно трудилися. І бачите, Бог возблагодарив. Дякуємо Богу за ці три очка і готуємося далі.
Все, дякую.